Мова – це великий дар, і в кожного народу вона своя. Мова – це доля народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Тому що наш народ створював мову віками, багато боровся і бореться за її існування і процвітання. І ми, як свідомі громадяни нашої країни, повинні не тільки зберегти набуте, а й примножувати її багатства для прийдешніх поколінь.
Українська мова – це та мова, якою ми розмовляємо, пишемо, читаємо. Адже однією з найчисліших мов слов'янського походження саме українська мова. Мова України, українського народу, наша рідна мова.
І сьогодні, в День української писемності, ми запалюємо три свічі. Першу – любові до Бога, віри, надії в майбутнє України, пам'яті Петра Яцика. Другу – любові до України, її історії, пам'яті Нестора Літописця. Третю – любові до рідної мови, української писемності.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів покликану, не словників насмикану. Ти у мене із кореня, пол мені наговорена.
Причасти мене розмовою українською мовою, зачаруй мене славнозвісною українською піснею. Причасти мене розмовою українською мовою, зачаруй мене ніжною українською піснею.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.